Зараз нашої нареченої з Марічки зніматимемо весільну фату, будемо робити українську молодичку.
Ходила, ходила, що за твоєю головою біла зима вкрила, біла зима вкрила. Я по горах не ходила, лише й по долині. Мене зима не вкривала, лише лише й по ланині. Кучерам всі віддавала, а не й висікаю. Коли я сі розвідала, святий Миколаю, святий Миколаю. Коли я сі розвідала, то я би всі на парубка, а не подивила, а не подивила. А в нашого молодого сорочка в не гой добрий газда буде, він не горілки. А в нашого й молодого сорочка дві коли, не гой добрий газда буде, він не п'є ніколи, він не п'є ніколи. Іди, мамко, й до комори, посвітай косиці, де стояли парічики, золоті косиці, золоті косиці. Іди, мамко, й до комори, посвітай лавочки, де стояли парічики, золоті віночки, золоті віночки. Ліпше було й полем, полем, як пора дитьома, ліпше було й дівочками, як молодичками. Ліпше було дівочити, як молодичити, ліпше й було русу косу китайку кичити, китайку кичити.
Летять галочки, та й у три рядочки. Зозуленька попереду і Дівчатка несуть віночки до дівчини в суботу. Сіли галочки та й на дубочок. Усі дівчатка та й заспівали.
Просимо нареченого покрити цю весільну хустину.
Дівчинонька заплакала.
Ну що ж, дорогі друзі, я так розумію, що наша наречена вже є така українська молодичка, і вона готова перетанцювати весільну фату, напевне, з усіма неодруженими дівчатами. Горіла сосна палала, горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла. Горіла сосна палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Ой, коси, коси, ви мої, ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені. Ой, коси, коси, ви мої довго служили, ви мені довго служили, ви мені. Більше служить не будете, більше служить не будете, під білий вельом, підете під білий вельом, підете. Більше служить не будете, під білий вельом, підете під білий вельом, підете.
Наша наречена кидатиме весільний букет. Три, два, один. Під ваші бурхливі овації Василь знімає підв'язку зубами. Стань, будь ласка, сюди ближче. Бо той собі зараз або тебе знесе, або плитку розб'є. Три, два, один, кидаємо! Дорогі друзі, хто зловив підв'язку, будь ласка, підійдіть до мене. Як тебе звати?
Віталіна.
Віталіна, скільки тобі рочків?
9.
9. Дивися, в тебе велике майбутнє. Ти ще встигнеш вийти заміж, це 100%. Ти знайдеш свого принца, про якого мрієш зараз в дитинстві. А тобі скільки років, Легеню?
22.
22. Ага, то ти вже пробував щось. Дорогі друзі, я нагадую, що під ваші бурхливі овації ми зараз робимо одне. Тобто, я нагадую, що хто зловив букет, це наша Віталіна, вона вийде заміж по любові, а хто зловив підв'язку, вийде заміж по зальоту. Можеш натягати на шию і не носити, доки не оженишся. Отож, дорогі друзі, оплески для них! Шановне панство, дорогі гості, і сьогодні на ваших очах народилася нова сім'я, нова українська сім'я. Отож, дорогі молодята, я думаю, що ви сьогодні створили нову сім'ю. Ви самі, як я казав, пишете свою казку. І зараз би ми хотіли, щоб ви запросили цю всю велику українську родину до родинного танцю. Отож, запрошуємо всіх до родинного танцю. Море спокуси хвилі великі, тягне забуту захоплені ти, що лиш один бальзаму ліки, ліки від старості і самоти. Все світа і жовтий гине, вітром розноситься ніби сміття, тільки родина, як зірка єдина, на невмирущому полі життя. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда.
Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям. Родина, родина, від батька й до сина, від матері доні добро переда. Родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Дорогі друзі, оплески нашій великій українській родині, оплески нашим молодятам. Ну що ж, дорогі друзі, ви знаєте, що наш вечір підійшов до свого логічного завершення. Ми хотіли би заспівати многая і благая літа нашій новоутвореній сім'ї, нашим молодятам. Сотвори, Господи, вам, Василь та Марія, многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Дорогі друзі, також давайте заспіваємо многая і благе літа нашим батькам, які дочекалися цієї неймовірної миті. Також нашим бабусям, дідусям, які також дуже довго чекали і сьогодні радіють разом з нами. Сотвори вам, Господи, многая і благе літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, Дорогі друзі, також би хотілося заспівати многая і благая літа нашим дружбам, нашим дружичкам, нашим операторам, нашим фотооператорам, нашим музикантам, якщо заслужили, також нашому ведучому, також нашій прекрасній кухні, яка сьогодні частувала нас смачними стравами, нашому закладу. Сотвори, Господи, многая і благая літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Також, дорогі гості, хочеться заспівати многая і благая літа вам, бо якщо би не було вас, цього свята би не відбулося. Ми щиро дякуємо з молодятами, що ви прийшли і розділили цю прекрасну радість. Отож, сотвори вам, Господи, многая і благая літа. Наші гості най жиють,
много літа най мають, многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Дорогі друзі, під ваші бурхливі овації слово надається, слово подяки вже нашим ґаздам. Оплески для них! Це вже сьогодні є дійсно достойні такі ґазди, які готові сказати декілька слів подяки.
Дайте я, бо він вже колач розламав. Трошки я трошки покерую. Шановні гості, дякуємо, що сьогодні ви розділили з нами наше свято, розділили свято, атмосферу, наше почастування з нами. Нам дуже приємно, що всі прийшли, усі з дітьми. Це було дуже гарно, дітей багато. Ми дуже раді, ми всім зразу казали, просіть дітей, ми всім будемо раді, і все буде класно. Ну, класно, я думаю, що так. Тому що я бачила, всі танцювали, всі відпочивали, всі прям насолоджувалися святом. І я вам дуже за це всім дякую.
Я почула дуже багато компліментів, над цим працювало дуже багато людей. Дякую ресторану «Золота гора», дякую музикантам. Ми ще зразу на зустрічі сказали, що ми хочемо свято таке прям вух, і то прям дуже так класно вийшло. Станіславська забава, на майбутнє, щоб ви знали. <laughs> Дякую ведучому від цього гурту. Дякуємо пані Наталії від Комоду. Ну, її тут немає, але ми передамо за дуже гарну фотозону, озеленення. Всім, хто працював над усім, що потрібно було для нашого свята. І ще трошки залишу для нареченого пару декілька слів.
Хочу подякувати батькам, бабам, <laughs> дідусям, що допомогли нам зробити таке свято, гостям, що прийшли розділити нам таке свято, операторам, фотографам, музикантам, всьому персоналу, що зробили нам таке свято. Дуже всім дякую, що прийшли.
Та як там пан крикнув гірко молодятам: гірко! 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 Ну що ж, дорогі друзі, ви знаєте, ми сьогодні переробили всі традиції, але одну ми ще не зробили. Ви знаєте яку? На коня, друзі. Наші молодята запрошують всіх на коня. Для вас сьогодні працював гурт «Станіславська Забава».